І раніше прес-служба 7-го корпусу ДШВ повідомляла про ліквідацію окупантів в північній частині Покровська. Найінтенсивніші бої точаться на території промзони. Українські військові припиняють спроби росіян закріпитися в багатоповерхівках Покровська, які хоче ворог використовувати як панівні висоти. Водночас росіяни намагаються атакувати Мирноград з південного сходу. Силам оборони вдається ліквідовувати ворога на підступах до міста.
І проблеми рашистів у районі Покровська призведуть до відставки начальника російського генштабу Валерія Герасімова. Таку думку висловив військовий експерт Іван Тимочко. На його думку, питання лише в тому, наскільки швидко буде прийнято це рішення. Також експерт проаналізував кадри, на яких нібито рашистські солдати на мотоциклах заїжджають до Покровська. За словами Тимочка, невідомі дати та місце, де відбувалися зйомки ось цього відео, яке ви, до речі, бачите зараз. Тому, каже, потрібно детальніше аналізувати ось ці всі кадри.
Лінію оборони у Покровську тримають підрозділи центру Тимура Головного управління розвідку, штурмовий 425-й полк «Скеля», підрозділи ДШВ та Сил спеціальних операцій. Завдання українських захисників – не допустити змикання кліщів російського наступу навколо агломерації Покровськ-Мирноград. Як повідомив боєць з позивним «Мучной», ворог взяв під контроль Гнатівку, де південно-західна околиця Покровська. За словами Мучного, фронт там тримається на надриві. Наші сили ведуть оборону під постійним тиском. Водночас головком Олександр Сирський повідомив, що стосовно оборони Покровська є плани Б і В для всіх варіантів подій. За його словами, росіяни пролізли лише в кількох місцях через інженерні загородження і ситуація контрольована.
За даними аналітиків Інституту вивчення війни, окупанти наразі зосередилися не на штурмах, а на підсиленні логістики та перекиданні підкріплень на південь Покровська. Ерефія активно перекидає мінометників, операторів БПЛА, щоб посилити тиск на українські лінії постачання.
В Мирнограді ворог просочується малими групами, кожну з них веде окремий дрон по точках. З групи доходить лише один окупант, решта гинуть. Втім, накопичення все одно мають місце через перевагу ворога в живій силі. За словами народної депутатки Мар'яни Безуглої, Мирноград перебуває під загрозою оперативного оточення.
Водночас сили оборони провели ротацію та евакуацію поранених у Мирнограді. Підрозділам, які тримають оборону в місті, доставили необхідне озброєння та боєприпаси. Подібним чином налагодили логістику і в Покровську, кажуть.
І щодо гуманітарної ситуації на Донеччині, начальник міської військової адміністрації Мирнограда Юрій Третяк повідомив, що через постійні обстріли та втрату доступних маршрутів евакуація цивільних зараз неможлива. Ні пішки, ні на транспорті. Зв'язок у місті нестабільний. Люди можуть телефонувати лише епізодично з точок, де сигнал інколи з'являється. Гуманітарну допомогу також доставити складно через використання Росією FPV-дронів. Станом на початок листопада в Мирноградській громаді залишається близько 1500 жителів.